Ринок нерухомості в Україні постійно змінюється. Нові закони, нові інструменти, нові можливості. Від цього зростають вимоги до прозорості угод, якості послуг і професійності ріелторів. І для того, щоб встановлювати єдині стандарти роботи, сприяти законодавчим змінам, захищати як ріелторів, так і клієнтів, а найголовніше – об'єднувати професіоналів у галузі нерухомості, вже 30 років функціонує Спілка фахівців з нерухомого майна України. Її діяльність – це крок до впорядкованого та безпечного ринку, де кожна угода є чесною і відповідальною.
На сьогоднішній день наша спілка налічує по всій Україні, це майже всі міста України і понад 1000 учасників спілки. У Львові у нас понад 130 осіб, які є членами спілки. Коли рієлтор знаходиться в громадській організації, в спілці, вони підвищують лояльність безпосередньо в своїй робочій сфері, в своїй професійній сфері. Рієлтори мають можливість навчатися, мають можливість отримувати сертифікат, можливість отримувати доступ до тренінгів, семінарів, які у нас проходять на безкоштовній основі, і зачасту у нас це буває в онлайн.
Щоб ріелтори працювали прозоро, а клієнти відчували довіру та захист, юридичний комітет спілки аналізує кожну зміну в нормативній базі та активно бере участь у розробці нових законів.
Законопроект 3618 передбачав те, що стосується в першу чергу нас, і ми з цим погоджуємося, ми це підтримуємо, це сертифікацію ріелторів обов'язково. Зараз ріелтори можуть абсолютно спокійно працювати згідно чинного законодавства, тому що нашу діяльність регулює цивільний кодекс і податковий кодекс. Та нормальне агентство нерухомості, яке офіційно працює, сплачує податки, заключає угоди зі своїми клієнтами. Йому той закон, в принципі, так і не дуже потрібен. Нам він потрібен в першу чергу для того, щоб захистити ринок і очистити ринок від непрофесіоналів.
Коли ринок нерухомості переживає непрості трансформації, особливо у час війни, важливо не лише адаптуватися до нових реалій, а й залишатися згуртованими. Саме для цього 12 грудня у столиці України відбудеться масштабний форум під назвою «Ринок нерухомості як сегмент економіки держави» та 17-й національний рейтинг «Лідери ринку нерухомості», який об'єднає найкращих представників галузі зі всієї країни.
Це визнання, що є кращі, це проявити себе, показати свій професіоналізм. Ну, ми рухаємося до стандартів, як працюють в Європі, як працюють в цілому світі. Ми повинні показати себе, що ми є, і ми будемо, я надіюсь, показувати кожного року кращі і кращі результати.
Для учасників це не просто професійний захід, а платформа для обміну досвідом, демонстрації успіхів і пошуку нових партнерств. Тут оцінюватимуть не лише цифри продажів, а й командний дух та відкритість до інновацій.
Для нас дуже важливо це довіра. Довіра клієнтів, успіхи професійні, що лідери, які будуть проявляти себе і за яких ми будемо голосувати, бо, власне, організатор – це Спілка фахівців нерухомості України, голова спілки Ставинога Лариса Михайлівна організували цей форум, і це дуже важливо.
Участь у форумі візьмуть понад 350 учасників, тож зареєструватись можна на сайті Спілки фахівців нерухомості, заповнивши відповідну анкету.